На початку засідання усі запрошені вшанували хвилиною мовчання голову комісії Володимира Несина, який пішов з життя сімнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого на шістдесят третьому році життя. Далі розглянули питання порядку денного. На кінець дві тисячі тринадцятого року агровиробники Полтавщини виплатили селянам понад мільярд сто мільйонів гривень орендної плати за частки паїв, прозвітував директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов. Це на сто п'ятдесят два мільйони або на чотирнадцять відсотків більше, ніж дві тисячі дванадцятого року.
Уже в цьому році, вже в рахунок орендної плати за дві тисячі чотирнадцятий рік, більше ста мільйонів гривень вже людям на цю суму надано послуги по обробітку огородів, певну продукцію видано.
Та за сумлінну сплату оренди не треба ховати недоплату податків, несподівано заявив депутат обласної ради, голова агропідприємства Олександр Коваленко. І пояснив, упродовж кількох років він досліджував тему сплати податків на один гектар землі агропідприємствами Козельщинського, Кобеляцького і Решетилівського районів.
На один гектар трьома підприємствами Кобеляцького району на один гектар сплачено налогів на один гектар від п'ятисот п'ятдесяти гривень до шестисот тридцяти. Всі інші від сорока до двохсот. Це дані налогової інспекції. Офіційні. Коли ми розібралися по Кобеляках, внимательно, і по Козельщині, у нас в резерві ще два-три бюджети.
У мутній воді простіше ловити рибу, пояснив ситуацію депутат Валерій Капленко, який головував на засіданні. Агровиробників змушують платити п'ять різних податків, і на кожному з них, хто хитріший, може зекономити.
Виход з цієї ситуації должен бути єдиний налог на землю. Я казав усім, не маючи переробки, не маючи тваринництва, я готов платити десять відсотків. Ну коли в тебе переробка, коли в тебе завод за спиною, коли в тебе тваринництво шість тисяч, люди там працюють. Не виходить якось так платити багато.
А поки немає законодавчих змін, депутати вирішили дати доручення керівникам органів виконавчої влади у районах та відповідним службам перевірити порядок сплати податків агровиробниками. Ці підрахунки депутати розглянуть на наступному засіданні комісії.